Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю наших глядачів. Це новини на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Команда наших журналістів вже готова розповісти вам про головні події понеділка, двадцять сьомого березня. Далі коротко про головне. Палкі вихідні. В суботу на Сумському А Т П вибухнув автобус, а наступного дня тролейбус покалічив чоловіка. Сумський міський голова похизувався своїми досягненнями на традиційному щорічному звіті. На Сумщині викрили підпільну нарколабораторію. У Сумах вибухнув автобус. Транспортний засіб саме повернувся із рейсу і зайняв своє місце на парковці. Аж раптом щось рвонуло. Одразу зчинилася пожежа. Дивом у салоні, окрім водія, не було пасажирів. Полум'я перекинулося на інші автівки, які стояли поруч, і знищило їх вщент. На місці події була наша Анастасія Комендантова. Вона розповість, скільки транспорту постраждало і що послугувало причиною вибуху.
Близько дев'ятої години вечора люди почули вибух. Видно його було навіть на Харківську, але що трапилося, люди не зрозуміли. Коли з'ясувалося, горить автопарк на Білопільському шосе.
О двадцятій тридцять вибухнув автобус, який того вечора повернувся до Сум із Курська. Водію викликали швидку, але від госпіталізації чоловік відмовився. У цей час полум'я перекинулося на мікроавтобус, який стояв поряд, і знищило його вщент. Пройшло кілька хвилин і загорілася маршрутка «Рута». Приборкували полум'я рятувальники більше ніж годину. Після такої масштабної пожежі від автобуса, який вибухнув, залишився лише каркас. Очевидці висувають попередні версії причин спалаху.
Виникла пожежа е, десь із багажного відділення, приблизно так. Може бути, щось в багажнику залишили, може ще щось. П- Сказати, що там щось було, ми не скажемо.
Не на камеру нам повідомили, що, ймовірно, вибухнув паливний бак. Згорів ущент і мікроавтобус, який стояв поряд. Та цікаво, що у його салоні після пожежі залишився каркас від контейнеру. Він місткістю в тонну і говорять про те, що у ньому перевозили соляру, яка й спалахнула. Саме цим пояснюється страшне полум'я і неможливість рятувальників швидко загасити пожежу. Маршрутка «Рута» згоріла частково, але її експлуатація поки неможлива.
Ускладнювало гасіння те, що з рути, обладнаної газобалонною установкою, відбувався витік газу з подальшим його горінням. У Ікарусі, окрім безпосередньої пожежі в салоні, також відбувалось горіння дизпалива, яким був повністю заправлений бак автобуса.
Справжні причини загоряння правоохоронці ще з'ясовують, однак це вже не перший випадок, коли транспорт, який перевозить пасажирів, згорає дощенту. Відтак, подібна ситуація трапилася у січні. Тоді маршрутка за номером шість саме закінчила рейс і вибухнула. Дивом ніхто не постраждав. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Наступного ж дня Суми вразила нова звістка – рвонуло у тролейбусі. Прямо на ходу в рогатого розірвало колесо. Пасажирові металева конструкція в салоні травмувала ногу. Його забрала швидка. У той же час у самому центрі міста маршрутка загубила колесо. Огляд транспортної ситуації та реакція влади на неї в сюжеті Ніни Коломієць.
Тролейбус зі спущеними рогами біля зупинки, поряд карета швидкої. Медики перев'язують ногу чоловікові. Його вдарило у салоні тролейбуса.
Что с мужчиной?
Ничего, ушиб.
А как он его получил?
Ушиб. Вот железка ударила его, ушиб.
Что-то взорвалось в троллейбусе, какая-то часть пострадала его.
Нет, нет, ничего.
Усе сталося за лічені секунди. Тролейбус від'їжджав від зупинки на вулиці Горького. Як раптом пасажири почули гучний звук. Вибухнуло заднє колесо.
В троллейбусе ехала, ребенок сидел сзади этого колеса, ну, задом к этому месту. Немножко в спину отдал, ну, совершенно видно. А мужчину, ну, травмировало, лопнуло наружное колесо. Сказали, что если было бы внутреннее колесо, было бы намного хуже. Это проверка наших колес, проверка наших дорог.
Чому комунальні тролейбуси калічать сумчан, питаємо в міського голови.
Ми зараз розбираємося з цим питанням і з'ясовуємо, чому це сталося, чому вийшло на, на лінію і в якому стані е, колеса і резина. Я знаю, що не один раз звертався керівник, і він казав про те, що треба закуповувати, відповідно закупівлю робити.
Утім, зволікання із цими питаннями коштують пасажирам комфорту і здоров'я. Два тижні тому у тролейбуса також відпало колесо. Тоді обійшлося без жертв, однак несправність ускладнила рух для інших водіїв. Тим часом цієї неділі колесо відлетіло й у маршрутки. У самісінькому центрі міста біля фонтану Садко. Ладнали її там таки кілька годин на дорозі зі жвавим рухом. При спілкуванні з іншими водіями слів не добирали.
Уйди нахуй отсюда, понял? Кто ты такой? Вон нахуй отсюда, блядь, деб... Кто ты такой? Я сейчас себе полицию вызову.
Нагадаємо, днями перевізники офіційно попросили членів Сумського виконкому підвищити вартість проїзду у маршрутках до п'яти гривень. А із першого квітня поїздка тролейбусом уже офіційно коштуватиме дві гривні. Ніна Коломієць, Оксана Щербак. Новини С Т С.
Постраждалих від цієї аварії у тролейбусі, а також усіх, хто зазнав шкоди від бездіяльності міської влади, просимо зателефонувати на нашу гарячу лінію. Юридичний відділ телекомпанії С Т С допоможе вам скласти позов до суду, аби відстояти ваші права на комфортне життя у Сумах.
Тим часом міський голова Сум звітував про те, скільки позитивних змін сталося у Сумах за попередній рік його головування. Олександр Лисенко похизувався відремонтованими дорогами, новим якісним транспортом і покращенням життя сумчан. Про те, як проходила одна із наймасштабніших зустрічей із мером за останній рік. Далі.
У Сумській філармонії яблуку немає де впасти, адже в концертному холі вже за мить має відзвітувати міський голова Сум Олександр Лисенко. Про його досягнення спершу говорить тридцятихвилинний фільм.
Упродовж дві тисячі шістнадцятого року міський голова Олександр Лисенко з депутатським корпусом і структурними підрозділами міської ради працювали над розбудовою міста, створенням комфортних умов для проживання сумчан, розвитком громадянського суспільства.
По завершенню на сцену вийшов і сам мер міста. У нього сорок хвилин, аби розказати громаді про свої досягнення. Після чого ця ж громада зможе поспілкуватися з мером на хвилюючі для неї теми. Все те ж, що й у фільмі, міський голова розповідає по черзі. Одним із питань виокремлює ліфти. Каже, про проблему чули.
Проблема величезна. Якщо ми там ще можемо пройти десь по бездоріжжю, ще почекати на наступний рік, то тут, я думаю, що ви розумієте, мами з колясками, літні люди, а хто на милицях, то взагалі, або на колясках взагалі не можуть вийти. Проблему знаємо і над цим працюємо.
Пройшов ще один рік, а ліквідувати проблему міській владі так і не вдалося. До нас звертаються мешканці із різних частин міста і скаржаться на підйомники, які не працюють роками. Наступне питання – дороги.
дванадцять реконструкція будівництва доріг, нове
Олександр Лисенко показує і озвучує суми, які у дві тисячі шістнадцятому році пішли на ремонти.
дванадцять. Це відповідно дванадцять реконструкція будівництва доріг, нове будівництво, капітальний ремонт майже сімдесят мільйонів, шістдесят вісім і дев'ять, і поточний ремонт шістдесят чотири.
Результати таких ремонтів у дві тисячі шістнадцятому році сумчани продовжують спостерігати і цьогоріч. До того ж, ледь не щодня телефонують на нашу гарячу лінію і розповідають про все нові і нові місця, якими ні пройти, ні проїхати. Протягом своєї доповіді міський голова розповів багато досягнень. Для цього навіть перевищив відведений час удвічі. Тому, коли прийшла черга спілкуватися із громадою, виявилося, що часу вже дуже мало. Це викликало хвилю подиву.
Ви продек- задекларували регламент, так? Со- сорок хвилин на виступ, виступ міського голови. На, на, міський голова виступав півтори години, тепер мешканці не мають, не мають часу, щоб відповісти на запитання. Я просто пропоную, д- д- давайте ми все-таки людям дамо слово вис- висловитись, бо перелі- переліміт саме зробив міський голова, а, а не мешканці, які не, відповіли, не можуть задати запитання.
Відтак на якийсь відсоток питань міський голова таки відповів, але чимало сумчан залишилися непочутими. Не дав відповіді Олександр Лисенко і на питання С Т С. Тому цікаво, у чому була необхідність збирати величезний зал і розповідати про свою відкритість, якщо почути громаду можливості не знайшлося. Анастасія Командантова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Амфетамін, метадон, марихуана, гранати та вогнепальна зброя. Все це вдалося вилучити сумським правоохоронцям у підпільній нарколабораторії. Її організували у Сумській області. Поліцейські затримали групу осіб, які продавали наркотики по всій Україні. Подробиці далі у сюжеті. На території Сумської та Волинської областей провели вісім обшуків. Під час них затримали трьох чоловіків, які організували незаконне виготовлення та збут наркотичних засобів і психотропних речовин на території України. Два чоловіки виявилися жителями Сумського району, ще один з Волинської області. Організатор підпільного бізнесу всі факти причетності до виготовлення та збуту наркотиків заперечує.
Проверьте, там нету ни моего ни Д Н К, ни моих отпечатков.
Раніше бачили вантажівку?
Нет. Нет.
Як можете пояснити їх місцезнаходження?
Ну, два варианта. Либо подкинули, либо один из долбоебов забил какой-то, я не знаю.
Якийсь колод?
Крім того, копи знайшли в імпровізованій лабораторії і вогнепальну зброю, набої до неї та навіть гранати. Затриманий пояснив, таким чином збирався їх зустрічати.
Нарколабораторії було вилучено е, близько двохсот п'ятдесяти грамів е, амфетаміну та метадону, а також прекурсори для його виготовлення. Е, Як поз- пояснив затриманий, е, зброю та боєприпаси він е, зберігав для можливого е, захис- захисту нарколабораторії від е, в разі появи, раптової появи працівників правоохоронних органів.
Тепер злочинцям загрожує до десяти років провести за ґратами. Юлія Настенко, новини С Т С. Без світла, теплопостачання та з пробитим дахом. На один із будинків на вулиці генерала Чеснова рухнула стара береза. Мешканці давно благали владу спиляти дерево, але їх не чули. Що ж тепер буде із дахом та комунікаціями? Дізнаєтеся вже за мить.
Перша весняна негода і старі дерева, які потрібно було спиляти ще кілька років тому, почали падати. Ця трухлява береза не витримала сильні пориви вітру та рухнула прямо на будинок. Мешканці у шоці, адже дерево пробило дах.
Слышу, громкость така большая. Виходимо сюди, лежить оця береза, упала на кришу, побило кришу. Хорошо, що упало туди, а тут ходять і дітки, і старі люди, і упало, бо, знаєте, були б жертви.
Майже два роки мешканці цього будинку благали владу спиляти трухляву березу. Департамент інфраструктури лише годував їх обіцянками. Тепер же дерево наробило чимало лиха. Дах пробитий наскрізь.
Дырки сквозные, вот моя квартира, и теперь, если пойдет дождь, а он может пойти по прогнозу, то, конечно, мою квартиру зальет.
Она отремонтирована. Это все сейчас стоит большие деньги, и кто мне будет возмещать все это?
Падаючи, береза пошкодила лінію електропередач, тож тепер ціла вулиця лишилася без світла та тепла, адже опалення у них на електриці. Втім, ЖЕК, який обслуговує будинок, зреагував достатньо швидко. Директор підприємства повідомив, незабаром проблему усунуть.
Сейчас уже туда едет вышка, поехали все плотники, и сегодня до упора мы заменим тот шифер, который поврежден.
Наразі ж тут вже почали лагодити й лінії електропередач. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Зважують фури. Шляхами області курсує пересувний ваговий комплекс, який виявляє порушників перевищення маси вантажу. Пристрій складається із рейок та комп'ютера, який видає чек. Як працює таке обладнання, дізнавалася Ірина Котлярова.
На виїзді з міста у київському напрямку стоїть пересувний ваговий пункт. Тут працівники Укртрансбезпеки зупиняють всі вантажівки і зважують їх на ось таких вагах.
Ну, автомобіль проїжджає через вагу, все передається на комп'ютер, комп'ютер видає чек, і по ньому видно буде, є перевантаження чи немає.
Такий контроль здійснюється за дорученням голови обласної адміністрації щодо посилення вагового контролю за транспортними засобами, які рухаються нашими дорогами. У зв'язку з відтаванням ґрунти просідають, а отже й руйнуються автошляхи. Багато транспортних засобів йде з перевантаженням, бо перевізники нехтують правилами. Загальна маса автотранспорту не має перевищувати сорок тонн державними дорогами і місцевими двадцять чотири тонни.
Під час здійснення контролю транспортних засобів на дорогах загального користування затверджені правилами дорожнього руху, затверджені параметри, під час перевищення яких складається, нараховується плата за проїзд.
За час роботи в дві тисячі шістнадцятому році було проведено порядка дев'ятсот з лишнім зважувань, так, і було виписано штрафи на суму порядка ста тисяч гривень, що не перекриває повністю ті витрати, які ми несемо по безпосередньо роботі цього вагового комплексу. В цьому році виконано дев'яносто два зважування, і штрафні санкції було пред'явлено тим водіям, які перевищували дозволену вагу, в сумі п'ятдесят тисяч.
Відділ інфраструктури облдержадміністрації таким способом контролює і намагається обмежити рух перевантаженого транспорту. Такі заходи допомагають захистити дороги від руйнації.
З метою покращення якості роботи і вагових комплексів, і збільшення їх кількості за рахунок коштів обласного бюджету закуплено два додаткових комплекси, які будуть в найближчий час працювати на наших автошляхах, а також планується збільшення кількості таких вагових комплексів, які В принципі, робота яких все ж таки дасть можливість обмежити рух перевантажених транспортних засобів.
Також губернатор доручив районним адміністраціям за кошти місцевих бюджетів ще придбати десять вагових комплексів для здійснення посиленого контролю. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумські католики відзначили двадцятип'ятиріччя відродження парафії Благовіщення Пресвятої Діви Марії. У костелі провели врочисту месу, а також виставку, присвячену християнству. З цієї нагоди до Сум завітало чимало закордонних гостей. Як все було, розкажу далі. За досить немалу історію будівлю цього храму у Сумах використовували по-різному. Він був і краєзнавчим музеєм, і спортивним залом. Та врешті-решт на початку дев'яностих костел повернули вірянам. Тепер тут постійно проводять служби та моляться сумські католики. З нагоди двадцятип'ятиріччя відродження парафії сьогодні тут єпископ Харківсько-Запорізький.
двадцять п'ять років – це гарний ювілей, щоб подякувати Богу за те, що відновилося, розумієте? Це так, як Ісус Христос воскрес, ніхто не повірили, так і коли парафія починалась, ніхто не вірив, що вона буде такою, як сьогодні. Тому є за що дякувати, я думаю, це перше. А друге, що двадцять років Карітас працює і робить дуже гарні справи.
Тепер у храмі активно проводяться не тільки богослужіння українською, польською та англійською мовами, але й ведеться активна соціальна діяльність. Впродовж п'ятнадцяти років двічі на тиждень функціонує кухня для малозабезпечених. Настоятель же храму каже, щасливий, що віряни мають змогу приходити до костелу, аби поговорити з Богом.
То, що тут, тут колись було, то, що зараз є, це дуже приємна хвилина. Я вже już tutaj dziesiąty рік працюю і дуже приємно, що то не є моє свято, то є наше спільне свято і не тому, що чи хтось jest katolikiem, czy prawosławnym. My tu всі просто почуваємося теж, як сьогодні дуже велика родина.
На святі чимало друзів прихожан. Так, зокрема, католики вже багато років плідно співпрацюють із Сумським обласним центром служби крові. Вони постійно беруть участь в акціях зі здачі крові для нужденних та діляться найціннішим.
До всіх цих благодійних справ приєдналося кілька років тому і донорство. І отець Войцех, і парафіяни є нашими постійними благодійними донорами. Більше того, вони цей рух розвивають і сприяють популяризації донорського руху взагалі і в нашому місті, і на теренах Сумщини.
Серед прихожан костелу угорці, поляки, еквадорці, нігерійці, виходці із Гани і, звичайно ж, українці. А з нагоди свята сьогодні сюди завітав і генеральний консул Республіки Польща.
В Україні бажаю того, щоб більше таких часів не було, щоб треба було ще раз відновляти працю, якої то не має значення парафії або прихожан, щоб люди могли молитися без ніяких проблем.
Бажаю всім сумчанам, ну, через три тижні свято Пасхи, здоров'я, успіхів.
Сумські ж католики і надалі планують добрими вчинками змінювати світ на краще. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С. Крики вболівальників та команди у супроводі поліції. Такою видалася футбольна субота Роменщини. шістнадцять команд із різних куточків району зібралися в одному залі, аби довести, хто кращий. На футбольних баталіях була і наша Марія Бульдович.
У Ромнах пройшов тридцять перший чемпіонат з футзалу. Уже дев'ятий рік поспіль цей турнір проводиться в пам'ять одного з видатних роменських футболістів Сергія Білашова.
Это наш вратарь-самоучка, легенда, который начал заниматься футболом в двадцать четыре года. Сразу попал в состав главной команды региона «Электрон Ромны». восемнадцать сезонов защищал цвета «Электрона». В тысяча девятьсот девяносто седьмом году стал чемпионом Украины среди аматорских команд.
Цей турнір уже традиція. Кожного року футболісти району з'їжджаються, аби показати свою майстерність. Втім, такого масштабу організації роменчани не бачили ніколи. Десяток правоохоронців слідкували за порядком на турнірі. Деякі ж команди приїздять до ігрової зали в супроводі поліції. Приміром, це команда «Кобра Бобрик».
Каждый день.
Как смотрите, ребята настроены?
Ребята, хорошо. Все в каждой игра.
Как вы настроены, собственно?
Спасибо. Но сегодня праздник, сегодня уже финал, награждение. Уже примерно все знают свои места. Поэтому я думаю, что так и должно быть все.
Как? Настрій у гравців команди перед турніром бойовий.
Приехали побеждать сюда. Вон, близнецы покажут результат сегодня.
Мы настроены только на победу, мы же приехали только за победой. Мы всю неделю тренировались, даже вот сегодня настроены безумно на игру. С позитивом, с эмоциями, с праздником, весна же.
І такий бойовий дух відобразився і у грі. Хлопці перемогли із рахунком одинадцять шість. Усього ж на чемпіонаті було заявлено шістнадцять команд. Їх поділили на дві ліги – вищу та першу. Генеральним спонсором цього чемпіонату став президент Академії футболу Ф К «Кобра Дніпро» Сергій Ващенко. Каже, вірить у спортивний потенціал свого краю, тож планує розширювати спортивні можливості Роменського району.
Есть э, такие также м, намерения в этом году сделать манеж в С М Т «Бобрик». И в этом году у нас очень реализовано, и сейчас к этому идет с головой сельрады э, С М Т «Бобрик». М, Думаю, что встреча будет э, всем интересно сделать манеж, чтобы это был
На пятьсот человек.
Та додає, заручився підтримкою президента Федерації футболу Сумщини Андрія Прохоровича. Тож чемпіонат організували на найвищому рівні.
Молодежь, э, когда одухотворена какой-то идеей, которая важна и для их собственного здоровья, и для продвижения просто нашей нации в целях укрепления достоинства нашей Украины, за молодежью будущее. И поэтому, насколько э, мы можем, мы поддерживаем.
Фінальною частиною чемпіонату стало нагородження гравців усіх команд із двох ліг. Під час матчів визначили не тільки переможців, а й кращих бомбардирів, воротарів та захисників. Футбольні навики кожного гравця відзначили на чемпіонаті.
І Сергій Білашов, він був, ну, трошки старший наш товариш. І дійсно це велика людина для нашого роменського спорту. І цей турнір нам, ну, пам'яті Сергія, пам'яті тих людей, які вже, на жаль, багато футболістів пішло вже з життя.
Емоції, що вирували у спортивній залі впродовж фінального дня ігор, не передати. Вболівальники уважно спостерігали за грою, а футболісти, не шкодуючи сил, вигравали у суперників. Роменчани із натхненням уже чекають наступний чемпіонат. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Таким цей день видався для жителів Сумщини. Якщо маєте важливу інформацію, стали свідком чогось цікавого, телефонуйте нам або пишіть. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю миру, злагоди та добра. Побачимося завтра о цій же порі. Залишайтеся з С Т С.